У четвер Сенат погодив другого номінанта в адміністрації Дональда Трампа. Ним став новий очільник Ц Р У Джон Реткліфф. Під час слухань Реткліфф заявляв, що російська агресія затягує Сполучені Штати у потенційну ядерну війну. Однак саме Росія хоч і становить ядерну загрозу, але має дуже слабкий економічний потенціал на відміну від Китаю. Окрім очільника Ц Р У, лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун виніс на фінальне голосування також і Піта Гегсета на посаду міністра оборони та Крісті Ноем на посаду міністрки внутрішньої безпеки. Законодавці-демократи використовують процедурні механізми, намагаючись затягнути розгляд цих кандидатур. За розвитком затвердження номінантів в команду нового президента слідкує наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, розкажи трохи детальніше про нового очільника Ц Р У та, зокрема, його заяви щодо України.
Джона Реткліффа погодили, хоч і не стовідсотково, як це сталося із Марко Рубіо, але е, більшістю як демократів, так і республіканців, сімдесят чотири за, двадцять п'ять проти. Далі, після цього фінального голосування, яке відбулось буквально щойно, на е, Джона Реткліффа чекає формальне прийняття присяги, але фактично він вже є новим очільником Ц Р У. Щодо його позицій, загалом Реткліфф є кар'єрним посадовцем. Раніше він працював у комітеті з розвідки Палати представників та був директором нацрозвідки Сполучених Штатів Америки. Тобто він був на цій посаді. Під час слухань у комітеті Джон Реткліфф наголошував на наступних загрозах. По-перше, це Китай, друге, це транснаціональні злочинні організації та наркотрафік, який потрапляє до Сполучених Штатів Америки. На третьому місці була руйнівна, був руйнівний вплив російської війни. Та його, за його словами, ця війна наближає Сполучені Штати Америки до ядерної війни. Про на цьому теж, в принципі, наголосив під час, під час своєї підводки. І четвертим пунктом він назвав загрози Ірану та Північної Кореї, а також альянсу усіх цих супротивників. Реткліфф підтвердив, що Росія є справжньою загрозою для Сполучених Штатів Америки, але є слабшою економікою, ніж Китай. Пропоную послухати.
The Russia-Ukraine war wages on, spreading devastation and increasing the risk of the United States being pulled into a conflict with a nuclear power.
Війна між Росією та Україною триває, поширюючи спустошення та збільшуючи ризик втягнення Сполучених Штатів у ядерний конфлікт.
Russia is uh, very clearly a, a, uh, uh, an adversary of the United States.
Росія точно є супротивником Сполучених Штатів. Вона створює загрозу як країна з великим ядерним потенціалом.
Uh, the threat, of course, is uh, a country with a, a very large nuclear stockpile.
Те, що відрізняє російську загрозу від китайської загрози, навіть якщо ми говоримо про конкуренцію великих держав, на мою думку, полягає в тому, що Сполучені Штати є найбільшою економікою у світі і Китай другий за величиною.
Um, uh, the thing that separates the, the threat from Russia from China, in my mind, and why I put them, even though put them in the great power competition, is that um, the United States is the largest economy in the world.
Росія має економіку приблизно такого ж розміру, як мій рідний штат Техас. Отже, росіяни мають вирішити, в якій сфері вони збираються конкурувати зі Сполученими Штатами.
China's the second largest.
Думаю, ми бачили ціну цього з точки зору готовності їхніх військ, коли вони брали участь в агресії проти України.
Russia has a, an economy that's roughly the same size as my home state of Texas. So what that
Катю, а в чому полягає затримка із погодженням кандидатів у адміністрацію Трампа? Як це пояснюють демократи та як планують діяти республіканці?
Загалом демократи дають знати і показують, що не усі номінації Дональда Трампа пройдуть так само гладко і легко, як це сталося із новим держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, який отримав буквально сто відсотків голосів як від республіканців, так і демократів. Вони наголошують на тому, що різні номінації будуть мати різний підхід, і до деяких із них вони мають більше критики. Демократи запустили процедуру, яка відома в Сенаті як філібастери, тобто фактично нескінченні дебати. І щоб завершити ці нескінченні дебати, лідеру більшості республіканців Джону Тюну потрібно провести іншу процедурну, процедурний пункт, процедурну річ – це завершення цих філібастерів, завершення цих нескінченних дебатів. І так чи інакше, як ці дебати, так і завершення дебатів, усі ці процедурні моменти затягують процес фінального голосування, і він, так виглядає, відбуватиметься довше, ніж це могло би бути. Сам Джон Тун, лідер республіканців, сказав, що не, в незалежності від філібастерів і довгих дебатів демократів, він планує погодити усіх номінантів Дональда Трампа, і якщо для цього доведеться працювати до кінця тижня, включно із вихідними, то він це зробить. Він, власне, вже анонсував, що Сенат найімовірніше працюватиме і в суботу, і в неділю.
Катю, тож коли у такому випадку варто чекати на голосування та які кандидатури ще розглядатимуть найближчим часом?
Найближчими кандидатурами, які ми очікуємо щодо розгляду фінального голосування в Сенаті, є Піт Гегсет на посаду міністра оборони Сполучених Штатів Америки та Крісті Ноєм, Ноєм на посаду міністерки внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Піт Гегсет очікується, що буде голосуватися фінально або в п'ятницю ввечері, або в суботу зранку, а Крісті Ноєм найімовірніше або в неділю, або в понеділок. Серед цих двох кандидатів, які найближчим часом будуть розглядати, так виглядає, що у Піта Гегсета ситуація трохи складніша, тому що все більше звучить щодо нього критики і все більш радикальними щодо нього є демократи, і навіть деякі республіканці поки що не сказали остаточно, що вони будуть за нього голосувати. І одна з сенаторок, зокрема, сказала, що вона не певна, що е, хоче за нього голосувати, що підтримує його на цій посаді. Відтак це голосування буде трошки складнішим, але ми, власне, за ним будемо стежити. Але станом на зараз оглядачі кажуть, що найімовірніше ці номінації будуть погоджені в Сенаті, просто для цього доведеться витратити трохи більше часу, ніж очікувалося. Щоправда, голосування в Сенаті і політика, в принципі, є непередбачуваною справою. Відтак будемо стежити за цим наживо і, найімовірніше, в п'ятницю вже розповімо апдейти і поновлення в цій ситуації.
Безперечно, Катю, продовжимо стежити за цим. Дякую тобі дуже. До нас приєднувалась наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.